Нашим родинам, нашим родинам не потрібні наші такі добрі, такі, такі логічні докази. Не це нам потрібно, нашим родинам. Для жінки, яка роздратована на чоловіка, не докази чоловіка потрібні, не оправдовування. Для таких людей потрібно слово від всемогутнього Бога. Слово, воно міняє людей. Дух Божий в останні часи побуджує моє серце. І він говорить, сину мій, говорить для мого українського народу, для братерства, що нам потрібно, в нашому братерстві потрібно слово від всемогутнього Бога. Знаєте, чому потрібно це слово від всемогутнього Бога? Воно міняє ситуацію. Пам'ятаєте, яка була складна ситуація в ізраїльському народі також, коли вороги оточили Юдею, і тоді був царем цар Йосафат. І всі ці євреї збіглися в Єрусалим, жителі Іудеї, жителі Єрусалима зібралися, вони тремтіли перед Богом. Ситуація була непроста. Це не просто десь трошки так, так в політиці, трошки десь якісь там, там хитання, а це була ситуація конкретна. Там зібралися молоді, старші. Написано в моїй Біблії, там малі діти прийшли для того, щоб стояти перед Богом, бо всі вони знали, вони підняли зойк перед Богом, коли євреї кричать. Я мав можливість слухати біля стіни плачу, як вони там кричать. І я уявляю, як весь Єрусалим кричав до Бога. Це був крик відчаю. Чому? А тому що вони знали, що коли вороги перейдуть їхні границі, почнеться кровопролиття, все буде спалено, е, мужчини поляжуть, ніколи більше не побачаться сім'ї один з одним, і вони кричали. І там написано, тогда на Иозиила, сына Ванея, сына Зари, сошел Дух Господень посреди собрания. І він промовив: «Послушайте меня, жители Иерусалима и царь Иосафат, не бойтесь и не ужасайтесь множества этого великого, потому что это не ваша война, а Господня». Скільки це слово звучало? Навіть не звучало п'ятнадцять секунд. Але це було слово від Бога, і воно все змінило в Ізраїлі. Все, все повністю в Єрусалим змінився. Першим це зробив цар Іосафат. До речі, він туди прийшов сам, не послав заступників своїх, а прийшов сам. І перший він сам, він впав на коліна, впав перед Богом. Потім жителі Єрусалима і жителі Іудеї, а левити, синів Асафових і синів Кореєвих піднялися і почали, там написано, славить Бога весьма громко. п'ятнадцять секунд пройшло, і все змінилося. Ось що робить слово від Бога. Нашим сім'ям потрібно слово від всемогутнього Бога.
Є сорок днів, коли віє той вітер. сорок днів в експедиції Мойсея. Пам'ятаєте? Не раз були ці сорок днів. Пішов Мойсей на гору. Нема день, два, три. Тут шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Ці члени церкви Мойсеєвої між собою. Що ж то таке? Що ж то з тим пастором? Ну, десь поїхав. Ну, я не натякаю ні на що. Десь немає. Що ж то таке? Да до Аарона. Арон, Арон, що відбувається? Де цей чоловік Мойсей, який нас вивів, обіцяв вести? Де він? Де він зараз? А що Арону відповідати? Арон сам не знає, скільки він буде на горі. Ну і що сталося? Таке приходить. Будемо відверті, в кожній церкві, в масштабах церкви, бо кожна церква – це як сім'я. Ваша церква, Ковчег, це також як сім'я. Бувають різні ситуації. Не забудьте, ми розпочинали, чи нам зрозумілий Бог. Є ситуації, коли не зрозумілі. І в мене є вибір, що зробити. Або покоритись, шукати лиця Господнього, розуміння цієї ситуації, або підняти бунт, зліпити ідола. І сталося так, що коли вони це зробили, в той день розв'язки впало від меча біля трьох тисяч людей. Це поразка. Коли неправильно вчинити, це поразка. І друга ситуація, пам'ятаєте, як розвідники пішли? Також там сорок днів фігурує. Це вітри, оці вітри, які віють. Та в нас практично те саме відбувається. Вся ця проекція є в нашому житті християнському в двадцять першому столітті. Хоча віки пройшли, все це є. І коли вони вернулися, вони були інші. Мойсей, коли посилав, він не посилав новонавернених людей, новопослідуючих, приближених. Він вибирав самих сильних, авторитетних, хоробрих. І коли він відправляв в цю подорож, в це відрядження спеціальне, він сказав: ідіть, браття, тільки будьте хоробрі, будьте мужні. А вони вертаються, і з хоробрості десяти чоловік нічого не залишилося.
Кажуть, да. Там така земля, як Бог сказав, да, молоко і мед тече, да, да, але оцим віра відрізняється від невір'я, але, але там сини Єнаківі, велетні. Але ми не здолаємо цей народ. І тільки два чоловіки, два чоловіки, я повторюю, два чоловіки роздерли одежі. І казали, ні, ні, це не так, ми завоюємо. Чому Бог нам сказав? Але причина, чому ці два чоловіки? Вони перекреслювали цю худу мову, яка поширювалася в Ізраїлі. Чому вони кричали на весь Ізраїль «ні»? Чому вони все ж таки за Богом йшли? Чому? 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 Там є пояснення, там є відповідь. Тому що в цих двох, в двох людях був інший дух. Нашим церквам, нашим сім'ям сьогодні потрібно слово від Бога, і нам потрібен Дух Святий. Нам потрібно проповідникам в церкві, членам церкви, в нашій державі, нашим церквам, правителям потрібно вплив, дія Святого Духа. Ці сорок днів – це не просто, це випробування в нашому служінні, в нашому слідуванні за Богом. Це випробування було в пустині Паран, російський текст Фаран. І вони не здали екзамен. Вони не здали екзамен. Бо все-таки цей вірус заразив Ізраїль. Вони піднялися проти Мойсея, проти Бога. В них настала серйозна криза. У мене запитання до вас. Скажіть, скільки вони там були в пустині часу? Друзі, ні. Вони й сьогодні там. Вони не вийшли з цієї пустині. Вони там впали кістьми. Бачите, які ці серйозні речі, коли зламатися перед цим вітром. Бо коли людина зламається, то так, як вони були в пустині Паран, і вони прийняли все-таки рішення неправильне, все-таки піднятися, обурюватися. Пустиня Паран відома тим, що в пустині Паран, Фаран, залишився жити Ізмаїл, той, хто гонив народженого від духа.
Наслідника. Коли людина залишається в пустині Фаран, в духовній пустині Фаран, вона стає номінальним віруючим, черствим. Я це не про вас, але до вас. Щоб Господь нас всіх милував. Ви втомились? Можна ще один пункт сказати? Сім років. Сім років. І знову ж таки, от всі ці випробування, вони не просто так приходять. Це не то, що Бог от спеціально так планує на небесах, от як би та випробувати віруючих. У нас є не зовсім правильна думка навіть про самого Господа. Інколи його представляють, що він як жандарм. От він так дивиться, там така не, як жандармерія, яка слідкує, щоб, ага, людина згрішила і відразу потягнув. Друзі, якби такий Бог був, ми всі синіми ходили. Я перший. Бог наш дуже добрий. Але є, є певні обмеження, ви розумієте, які будуть йти проти нас. Через то Бог допускає, брат правильно говорив про те, Він обрізає нас. Він не хоче від, відтяти, а Він нас обрізає, щоб ми ставали кращими. Проходить час, і ми починаємо розуміти нашу ситуацію. Сім років. Це тоді, коли Ізраїль відступив, і рука мадіанітян була міцною. Це вітер, це добрий вітер такий. Випробування в силі, економічне випробування, політичне випробування. Вороги спеціально приходили тільки в жнива і все, витолочать, витолочать. І вони почали кликати до Бога. Бог. Це хороша порада. Завжди в випробуваннях потрібно кликати до Бога. Бог, щоб Бог дав розуміння ситуації. Бог, Бог допоможи. І було слово від Бога, що Бог дасть відповідь. І приходить ангел Господній. Шостий розділ, книга Суддів. Прочитайте, будь ласка, дуже цікава історія. І приходить і застає одного чолов'ягу, який молотить в виноградному чавилі. В виноградному чавилі чавлять виноград. Там зовсім інше призначення. А він там молотить чому? А для того, щоб, ну, е, м'яко кажучи, щоб не здогадались мадіанітяни. В нас зараз, в останній час, в християнському полі, ну, взагалі віруючих людей, різних конфесій, різні люди є. Є такі дуже сучасні віруючі. Такі. Таке враження, я дивлюсь на них, що вони думають, що віра з них розпочалась.
Переважно молоді люди такі, не мають досвіду. І от вони заявляють, ти повинен ніколи не сумніватися, рухатися, наступати, звільняти. Якщо ти сумніваєшся, боїшся, да ти взагалі релігіозник, да ти взагалі традиційник. Хіба Бог може мати справу з тобою? От цікаво було би взяти от такого братика і туди, так зі сторони, щоб він подивився на цей і послухав цей діалог. Може, вони не читали в Біблії, що таке є? А там йде діалог, і ангел звертається і каже, муж хоробрий. Що б ми сказали навіть? Він ховається, ховається в виноградному чавилі. Який хоробрий він муж! Але, друзі, в Бога інший погляд, в Бога інший погляд. Чому? А тому, що коли в час кризи, в час кризи, в час тиску, в час, коли дмухають оці вітри, але ти, як хазяїн, як господар на своїх плечах витягуєш сім'ю. Я не маю на увазі тільки духовно, а й матеріально. В Божих очах ти муж хоробрий. І оцей муж хоробрий відкриває уста і починає говорити. То навіть ми вже п'ятдесятники сказали, Гедеон, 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 що ти говориш? Ну подумай трошки, тут, тут ж ангел стоїть біля тебе, ну ти підбирай слова. Він каже, так. Він сказав, муж хоробрий, Господь з тобою, муж хоробрий. Якщо Господь з нами, то де всі ці чудеса, де все це? То то як? Це мова віруючої людини? Ну, яка наступає, рухається, звільняє, висвобождає. А в Божих очах це зовсім інше. Бог каже, о, добре, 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 добре. Оце з такою силою ти підеш і переможеш. Ну, здається, тут взагалі як? Знаєте, що потрібно Богу? Богу потрібно не наші лозунги і заяви. Богу потрібна моя капітуляція, повне довір'я. Це випробування послухом. Гедеон – це той чоловік, який ввійшов в книгу е, героїв віри. Одинадцятий розділ післання до євреїв. Пам'ятаєте? Це людина, про яку це сам Господь сказав, і Бог дав, щоб його ім'я було в новому заповіті відзначено як героя віри.